Продається туристичний автобус Mercedes-Benz з кузовом Sideral білого кольору. Лобове скло ціле. Нові дзеркала. Вікна всі цілі. Автобус в робочому стані. Автономка. Такий глушник. Задній бампер трошки побитий. Радіатор цілий. Двигун Mercedes В вісім. Два генератори. Запуск кнопкою. Фільтра для палива. Це розширювальний бачок. Нові стопи. Акумуляторний відсік.
Ящик для запасних частин. Трошки поржавів, але не критично. Це можна зробити. Замки працюють. Вікна цілі. Багажники пневматичні, без ручок. Всі вікна цілі. Водійська двері відчиняється. І управління.